Вона була на кухні, там був такий удар, що вилетіло вікно, і вона з вікном сюди полетіла. Ну а далі самі бачите результат. Я був в тому прольоті. Коли зрив був, я якось сховався через ті двері. І волна пішла туди, страшна, грохот, дим, вогонь. І вирвало там все. Тут наша спальня. І от сюди, звідтам рвануло. І звідти пішло все на, насквозь через будинок. Ось такий результат. Ракета тут прямо в подвір'я наше шарахнула, а далі ми вже ніхто нічого не пам'ятаємо. Осколки, кров. Я вибіг, наша ця ціла була, лестнична клітка. І ми вибили обидвоє. В дружини більше, її осколками ранило страшно голову, руки, живіт, всю. Тут вже валялися наші люди на дорозі. Попід дім. То було страшно дивитися. Всі машини горіли. Під'їзд горів, газ зірвався. Моя машина тут стояла третя від бордюра. Раз, два, три. Все горіло, а вона не горіла, але ота ось стіна впала на нього. Я якось то все повикидав, бо не було, ще не було нічого, ні скорих, нічого. І я заднім ходом, без бамперів, без вікон, без дверей, без нічого. А в нас тут лікарня друга недалеко є. Мені хлопці, правда, наші полісмени допомогли доїхати.